Є певне бажання влади е, зробити приємне громадянам, тому що ми так всі перебуваємо четверте вже рік у стані повномасштабної війни, і ось сказати, ну, держава про вас дбає, певні соціальні гарантії є, ну це нормально. І тут одразу скажу, що заява, що це робиться перед виборами, знаєте, вже стільки було розмов, що ось ось будуть вибори. Е, на мої, з людьми, з якими я спілкувався, вони мені казали, що є окремі політики, які вже з початку повномасштабної війни чотири рази запускали свої штаби, які, звісно, потім розпускали, тому що виборів не було, але їм здавалося, що ось ось буде. Тому що навіть зараз, коли ось бюджет України на наступний рік, коли поки що проект, там же піднімається зарплата вчителям. Миттєво сказали, це точно будуть вибори. Ну, ось бачите, якщо вчителям дають гроші, це будуть вибори. Слухайте, їм взагалі треба додавати, тому що ми розуміємо, наскільки, якщо порівняти ці зарплати в Україні, на жаль, недоотримає система освіти в Україні. А тут, коли робиться цей логічний крок, говорять, що ой, будуть проблеми.